Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам так званий комплексний обід з чотирьох страв, розрахований на чотири особи. Будемо готувати чудову пасту з морепродуктами, свіжий лосось зі шпинатом та помідорами, тушкований у вершках, духмяні мариновані креветки на пательні гриль та простий і корисний літній салат. Отже, починаємо. Перше ми приготуємо креветки, адже скоро мій син завітає на обід. Спочатку маринуємо п'ятсот грамів креветок. Для цього креветки треба очистити, особливо приділяйте увагу чорній смужці. Її неодмінно потрібно видалити. Додаємо у миску з креветками чотири нарізаних зубчики чеснику та пучок подрібненої петрушки, пекучий перець, перчим білим перцем та поливаємо двома столовими ложками оливкової олії. Далі треба вичавити на креветки сік половину лимона. Все перемішуємо за допомогою двох виделок та залишаємо маринуватися під харчовою плівкою на півгодини при кімнатній температурі. Якщо поставити креветки до холодильника, то їх треба тримати чотири години. Тож вибирати вам, чи експрес-варіант, чи довгого маринування. Коли креветки замаринувалися, висипаємо їх на суху пательню гриль та смажимо дві-три хвилини на сильному вогні при постійному помішуванні. Коли креветки готові, вони робляться закругленими, немов бублики. Якщо ви не маєте пательні гриль, не біда, можна смажити їх і на звичайній. Через пару хвилин креветки викладаємо на порційну тарілку, прикрашаємо зеленню та шматочками лимону. Ця страва не тільки дуже смачна, але й швидко, буквально миттєво готується. Починаємо готувати другу страву – паста з морепродуктами та маслинами. Це також дуже смачно і може бути гарніром до будь-чого. Беремо пательню, наливаємо на неї дві столових ложки олії, нагріваємо поверхню і викладаємо брикет заморожених морепродуктів. Їх можна готувати двома способами. Спочатку розморозити, а потім смажити, або відразу класти на пательню замороженими. Я вибрала другий варіант. Смажимо їх дві-три хвилини після розморожування на пательні та вимикаємо вогонь.
Потому на пательню, яку ви вже звільнили від морепродуктів, наливаємо дві столових ложки олії і висипаємо на неї пару подрібнених зубчиків чеснику. Трохи обсмажуємо їх, додаємо триста грамів мелених помідорів та двісті п'ятдесят грамів води. Все розмішуємо і тушкуємо соус. Паралельно у каструлю треба налити три літри води, закип'ятити її і добре підсолити. У кріп засипаємо триста грамів макаронів. Розмішуємо і варимо після закипання стільки, скільки написано на пакуванні. У мене дев'ять хвилин. Солимо соус. Під час тушкування томатного соусу треба додати в нього один ополоник води з макаронів. Трохи пізніше до соусу додаємо італійські трави. Взагалі можна використовувати будь-які улюблені трави. Ще дві хвилини тушкуємо і додаємо зелені оливки. Соус теж готується швидко, приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після того, як макарони зварилися, висипаємо їх на пательню з соусом. На пакуванні вказано варити дев'ять хвилин, але я буду робити це на хвилину менше, тому що макарони будуть доходити на пательні. Також додаємо до макаронів та соусу тушковані раніше морепродукти. Все ретельно розмішуємо силіконовою лопаткою. Тушкуємо все разом одну хвилину. Висипаємо шістдесят грамів тертого пармезану. І страва готова. Аромати розносяться квартирою просто неймовірні. Мені здається, не тільки мій син, але й перехожі попросяться на обід. Наступна страва до нашого обіду. Сьогодні пропоную неймовірно смачну страву лосось тушкований у вершках з помідорами та шпінатом. Повірте, це одне із найкращих поєднань. Цікаво, що готується ця дійсно преміальна страва дуже швидко та просто. Для приготування лосося з овочами та вершками беремо чотириста грамів риби. У мене це чотири шматка свіжого лосося. У першу чергу лосось треба посолити та поперчити з обох боків. Я завжди до риби беру білий перець, а можна брати і чорний. Далі нагріваємо поверхню пательні, наливаємо невелику кількість оливкової олії і смажимо шматки лосося з обох боків до золотистої скоринки. Як бачите, не використовую ніякий кляр.
Адже лосось риба самодостатня. Тим більше це ще не кінець приготування. Тим часом нарізаємо дрібно чесничок, а невеликі помідори розрізаємо навпіл, їх потрібно взяти чотириста грам. Все висипаємо до миски. Не забудьте перевернути нашу рибу. Причому зробити це треба по пару разів, доки вона не отримає гарну золотисту скоринку. Але на це не піде багато часу. Лосось смажиться дуже швидко. Потрібно тільки відрегулювати сильний вогонь. Все, лосось готовий. Викладаємо його на окрему тарілку, застелену паперовою серветкою. Думаю, ті, хто постійно дивляться мої відео, знають, для чого це потрібно. Для інших повторю ще раз, щоб зійшов зайвий жир. Для викладання лосося краще використовувати кулінарний пінцет. А зараз беремо ту саму пательню з олією, у якій смажився лосось. Насипаємо на неї подрібнений часник і трохи його підсмажуємо при перемішуванні. Далі додаємо половинки помідорів і продовжуємо смажити. Цього разу великий вогонь робити не потрібно. Він повинен бути менше середнього. Розповідати про це довше, ніж робити, адже готується страва дуже швидко. Отже, помідори з часником засмажилися. Всипаємо листя свіжого шпінату, їх теж потрібно чотириста грамів, як риби з томатами. Дуже легко запам'ятати, шпинат готується швидко, мабуть, найшвидше з усіх інгредієнтів. А також у нього є властивість набагато зменшувати об'єм при тушкуванні. Так от, коли шпинату стане візуально менше, вливаємо у пательню до овочів сто мілілітрів жирних вершків і продовжуємо тушкувати. Також додаємо три-п'ять столових ложок сиру пармезан, натертого на дрібній терці. Його повинно бути приблизно дев'яносто грам, але кількість вимірюйте за вашим бажанням. Після того, як ви гарно перемішали пармезан, викладаємо на овочеву вершкову подушку наш підсмажений лосось. Їх треба трохи притиснути, щоб риба просочилася цими неймовірними ароматами та смаками.
Продовжуємо тушкувати страву ще декілька хвилин, щоб риба не була всередині сирою, адже обсмаження нами проводилося у експрес-режимі. При цьому і занадто довго тушкувати лосось не треба, адже це не дуже гарно відобразиться на його смакових якостях. У цій справі головне баланс. У фіналі додаємо свіжий нарізаний базилік і виключаємо вогонь. Поливаємо рибу соком половину лимона. Лосось з помідорами та шпинатом у вершковій підливці готовий. Риба виходить ніжною, як і овочі. Всі складники ідеально доповняють один одного. До того ж великий плюс у тому, що страва готується, як я вже говорила, дуже швидко. Звабливі аромати, що наповняють вашу квартиру чи будинок, дуже швидко звернуть на себе увагу сусідів, і хтось обов'язково постукає у ваші двері. І остання страва, яку ми приготуємо сьогодні до обіду на чотири особи – простий літній салат. Беремо набір змішаної зелені і готуємо до неї духмяний маринад. Для цього у банку наливаємо одну чайну ложку меду, додаємо одну чайну ложку гірчиці, дві столових ложки оливкової олії, одну чайну ложку виноградного або яблучного оцту. Якщо останнього інгредієнта у вас немає, достатньо вичавити сік половину лимона. Далі суміш солимо та перчимо, закриваємо кришкою і добре струшуємо банку, щоб інгредієнти змішалися. Заправкою поливаємо зелень і змішуємо двома виделками, щоб не пошкодити тендітні листочки. Як бачите, салат теж готується дуже швидко. Ось вам і чотири страви до обіду на чотири осіб. Паста з морепродуктами. Лосось тушкований у вершках з помідорами і шпінатом, креветки на пательні гриль та простий зелений салат з медовою заправкою. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!